Всім привіт! Я цьогорічна випускниця школи сучасної хореографії Анастасія ПОПОВИЧ. Найперше, що я пам'ятаю, це те, як ми вчили наш перший номер «Папа Американо», ці перші яскраві костюми, перші емоції. Він мені дуже сподобався, я його дуже любила. Моя мама досить часто приходить з нами в Палацдітейтамолоді. Поки ми займаємося, вона робить не менш важливу роботу, підшиває костюми і придумує ідеї для відео, які ми знімаємо в Інстаграм. Для мене те, що вона робить, та для нашого колективу дуже цінно. Ми особливий клас, адже ми всі друзі, ми один одному завжди допомагаємо, проходимо цей шлях разом. Ті люди, які залишилися зараз тут, найцінніші для мене. Наш клас є найкрутішим. Мій улюблений номер – це «Тіні забутих предків». Мені дуже подобається музика, костюми та й самі деталі номеру. Я захоплююся сольною частиною випускниці 2023 року Віри Степанюк. Її частина дуже вражаюча. Моя сестра – це моє натхнення, найбільша підтримка. Я вважаю, що вона дуже крута, і я дуже дякую батькам за таку сестру, як вона. Навчання в одному класі з моєю сестрою Настю – це те, що я завжди можу на неї розраховувати, коли щось незрозуміло або коли потрібна допомога. В день бенефісу я тобі бажаю впевненості та віри в себе, танцюй серцем та душею. Отримуй задоволення від кожного моменту на сцені і пам'ятай, що я завжди вірю в тебе. Мій партнер Владислав дуже відповідальний, чуйний. Я думаю, що це відрізняє його від інших хлопців. Ще я дуже люблю його таку особливість, коли він щось губить. Постійно він шукає свій піджак на соло, стиповки по всьому ПДМу, навушники, які він постійно губить, телефон і ще купа речей.
Спасибо, мені приємно, да.
Мені подобається в Насті те, що вона дуже щира. Вона запалює всіх себе і всіх навколо себе. Вона зібрана. Разом зі мною вона зібрана. Як там сама вона, я не знаю.
Руслана Васильівна вийшла в такому зеленому платі в квіточки. Вона в мене асоціюється дуже з весною. Наталія Геннадівна в мене асоціюється як літо. Вона сяє як сонце, вийдуть хмари і почнеться гроза, але після цього завжди вийде веселка і засяє різними кольорами. Анастасія Павлівна асоціюється в мене з зимою. Її заняття завжди загартовують нас, ми стаємо сильнішими.
Неймовірно красива, Неймовірно елегантна, вишукана моя дівчинка, на яку я з любов'ю, насолодою дивлюся на сцені.
Наші найнайменші, бажаю вам мріяти. Ой, подождіть, це не туди мало бути. Не мрійте. Не мрійте. Наші найнайменші, якщо ви будете наполегливо працювати над собою, над своїм тілом, ви обов'язково будете сидіти на цьому місці і давати інтерв'ю.
Анастасія ПОПОВИЧ.